Привіт, друзі! Сьогодні ми потрапимо в дуже цікавезне місце. Колоритне, затишне, українське. Дана садиба знаходиться у селі Озера. Господиня цієї хатини пані Ірина. Ну що, покажете свою хатину?
З радістю. Завжди рада гостям і запрошую до себе у світлицю. За пояс такий гаджет. І цей, косарі, косарі. А хлопці були, кажуть, можна ж у землю стрибнути. Ну, вже ж мужики вже знають, як його приміняти. Та даю, щаслива, необична яка, незвичайна. А це оце макітра, це моєї бабусі.
Були.
Оце, вона важка така, в ній і я зараз. А це горщики двійнятка. Ну, це вже сучасні зробили. Це несли ж на поле, полудник, обід несли. І це маленькі такі горшочки, один там з борщем, один з молоком, чи там каша і молоко.
Паличку, наверно,
от. І сюди ж вставлялась паличка і на плече, щоб легше було нести. Сучасна. Але всі вони ручна робота, вжиткові, буденні. Оце ось буденна сорочка, це моєї свекрухи.
Полотняна?
Полотняна, білим по білому, довга така аж в пол. Характерні наші полтавські сорочки із рукава ж, ось ви ж бачите, які пухлики. Це в мене дуже стара сорочка, ну я її так люблю. <laughs> Вона мені дуже до душі. Ось такі сірі, на сірому полотні, розшивались, на оцій є вставка, то що ж дівчина вишивала ж собі до заміжжя, а потім поправлялася, вшивали з одного боку, вставка вшита. От.
Крім української історії, звичаїв та обрядів, пані Ірина досліджує українські страви і потрошку опанує їх приготування. І як це в неї добре виходить! Смакота! Капусняк, кнеші з салом, м'ясо запечене з бурячками, качана каша. Неперевершено! І що я собі тут подумав? Точно ще завітаю до цієї чудової гостинної пані.